Так, в минулий раз ми з вами вивчили побудова довірчого інтервала, якщо нам відоме генеральне середнє квадратичне відхилення. Так, у випадку, коли воно невідомо, використовується трошечки інший алгоритм, тому що нам треба, да, ну, взагалі ми з вами на лекції розглядали приклад отут. Тут було задано х середнє вибіркове. Якщо ми будемо з вами розв'язувати задачі, ми його будемо обчислювати. І якщо нам буде невідоме середнє квадратичне відхилення, да, генеральне, ми його теж будемо обчислювати. І ми з вами говорили, що ми отримаємо зсувну оцінку. І тоді нам треба буде виправити цю середньоквадратичну цю дисперсію. Да, бо там вже дисперсія, вона має є. Давайте ми все це запишемо і запишемо алгоритм, за яким ми будемо працювати, коли нам оцей параметр невідомий і ми його обчислюємо самостійно. Записуємо тему довірчий інтервал. Довірчий інтервал для оцінки математичного сподівання. Довірчий інтервал для оцінки математичного сподівання при невідомому сігма. Можна сігма Г написати, сігма генеральний невідомий нам. При невідомому сігма. Нехай х генеральна сукупність. Х генеральна сукупність, яка має нормальний розподіл. Генеральна сукупність, яка має нормальний розподіл. Причому генеральне квадратичне відхилення сігма Г, причому генеральне квадратичне відхилення сігма Г невідомо. Сігма Г невідомо.
Необхідно оцінити мат сподівання А, необхідно оцінити мат сподівання за допомогою довірчих інтервалів. За допомогою довірчого інтервалу. Ми один інтервал будемо шукати. Довірчого інтервалу. Інтервал. Нехай в результаті n незалежних випробувань, нехай в результаті n незалежних випробувань деякої величини x велике отримані результати. Отримані результати. X1, x2, xn. X1, x2, xn. Тобто ми досліджуємо якийсь процес і зафіксували якісь його значення x1, x2, xn. Тоді середнє вибіркове значення XV з рисочкою на горі, кома, вибіркова дисперсія, середнє квадратичне відхилення сігма, середнє квадратичне відхилення сігма, виправлена оцінка середньоквадратичного відхилення S, виправлена оцінка середньоквадратичного відхилення S, визначаються за формулами. Визначаються за формулами. XV середнє дорівнює, рисочка на горі означає середнє, дуже часто. Одиничка поділена на n, Сума по і від одиниці до n x ітих. Да. Взагалі, оці всі формули були наведені раніше, але зараз ми їх, да, пишемо в тому порядку, в якому ми будемо їх використовувати для пошуку довірчого інтервалу. XV дорівнює на n, сума по і від одинички до n, x ітих. ДВ, дисперсія вибіркова, дорівнює одиниця на n, сума по і від одиниці до xi мінус xv середня в квадраті. І все в квадраті. Да, собственно, тут за мат сподівання від х квадрат мінус m квадрат від х. Наша дисперсія. Ми знаємо, що ця оцінка є зсувною, і ми її маємо виправити. Для цього ми вводимо s квадрат. S квадрат – це є виправлена дисперсія, дорівнює n поділене на n-1 dv. Дисперсія вибіркова. N поділене на n-1, дисперсія вибіркова. Ну, відповідно, раз це є s квадрат, ось середнє квадратичне відхилення, яке виправлено, є корінь квадратний із попереднього виразу. S дорівнює корінь квадратний від n поділене на n-1 dv. Якщо випадкова величина x, якщо випадкова величина x має нормальний розподіл, x має нормальний розподіл із невідомим середньоквадратичним відхиленням, невідомим середньоквадратичним відхиленням сігма Г, Невідомим математичним сподіванням А, невідомим мат-сподіванням А, то, та звертаю увагу, зараз у нас буде розділення, буде два різних підходи. Якщо кількість випробувань у нас достатньо мала, менше 30, і кількість випробувань велика, більше 30. В першому випадку ми будемо користуватися таблицею розподілу Стьюдента, в другому випадку ми будемо користуватися таблицею Лапласа, а все решта у нас буде проходити однаково. Тобто для пошуку одного і того ж параметра ми будемо користуватися різними таблицями. Пишемо при n менше або дорівнює 30, де ймовірність P, що наше сподівання попаде в визначений інтервал, P від X середнє мінус в чисельнику ST в знаменнику корінь із n. Менше А, менше XV середнє плюс в чисельнику ST в знаменнику корінь із n. Дорівнює гамма. Давайте і тут поруч собі теж виділимо, що k дорівнює n-1. Зараз запишемо, що це таке k. K дорівнює n-1. Де t шукаємо, тобто дивимося на нашу формулу, це ймовірність. XV ми можемо порахувати, S ми можемо порахувати, N нам відомо, скільки випробування, нам невідомий цей параметр T. І T ми шукаємо з таблиці розподілу Стьюдента. Пишемо dt шукаємо з таблиці розподілу Стьюдента з К дорівнює n-1 степенями вільності та по-русски степені свободи, що російська література. К дорівнює n-1 степенями вільності.
Тобто довірчий інтервал і дорівнює довірчий інтервал. Ой, тут S. XV мінус ST на корінь із N. Тут S. Тут S. XV з рисочкою мінус ST в знаменнику корінь із N, кома, XV з рисочкою плюс ST на корінь із N. Покриває невідомий параметр А, покриває невідомий параметр А надійністю гамма. Із надійністю гамма. Тобто ймовірність, що ми попадемо, що наше сподівання лежить в цьому інтервалі, дорівнює гамма. При n більше 30. N більше 30. І дав теж P від XV мінус S поділене на корінь із n, XV з рисочкою мінус S поділене на корінь із n, менше А, менше XV з рисочкою плюс ST поділене на корінь із n, відкриту дужечку дорівнює гамма. Т шукаємо з таблиці Лапласа. Т шукаємо Лапласа. Та в минулому ми шукали Т з таблиці Лапласа, але там відома сігма генераль. В даному випадку ми шукаємо D вибірково, потім робимо S квадрат, а потім шукаємо S і використовуємо А S, виправлене значення. Тоді, тобто довірчий інтервал, такий самий інтервал, тобто довірчий інтервал і дорівнює XV мінус ST поділене на корінь із n, XV плюс ST поділене на корінь із N покриває невідомий параметр А, покриває невідомий параметр А із надійністю гамма. Із надійністю гамма. Так, і останній приклад у нас. Робимо цей приклад, і ми всі лекції до кінця семестра вичитали. За даними, наприклад, за даними 9 незалежних рівноточкових вимірювань, незалежно, за даними 9 незалежних рівноточкових вимірювань деякої фізичної величини, знайдені середнє арифметичне результатів вимірювань. Ну, давайте просто знайдене XV дорівнює 42 319. Знайдене XV дорівнює 42,319. І виправлене середнє квадратичне відхилення, і виправлене середнє квадратичне відхилення S дорівнює 5. Оцінити істинне значення, оцінити істинне значення вимірюваної величини, істинне значення вимірюваної величини за допомогою <clears throat> довірчого інтервалу, за допомогою довірчого інтервалу з надійністю гамма дорівнює 0,95. Гамма дорівнює 0,95. Значить, що у нас задано? N дорівнює 9, XV середня дорівнює 42 319, S дорівнює 5, гамма дорівнює 0,95. Епсилон у нас дорівнює до СТ на корінь із N. Так, і Т ми шукаємо з умови, І від Т дорівнює шукаємо з Т шукаємо з таблиці розподілу студента, Т шукаємо. Таблиці розподілу студента. З 8 ступеней свободи, з ступенями вільності. Я вам в минулий раз надсилала знову всі таблички і вордовський файл. Там таблиця Лапласа більш подробна. І друга таблиця – це таблиця розподілу студента. Так, зараз вона вам завантажується. Так, зараз ви бачите вже її, так?
Так.
Значить, у нас 8 ступеней вільності. Ось воно йде. Так, давайте, щоб було число видно, трошечки вниз піду. І гамма дорівнює 0,95. Піду, ось вона. І ось на перетині ми отримали те, що нам потрібно.
2 306. Це наше Т. Взагалі дуже просто. Скільки в нас експериментів проведено, да, але там не більше 30. Знайшли мінус 1, да, було у нас 9 експериментів, мінус 1 отримали 8, гама задана 0,95, знайшли наше значення. Ось давайте, якщо ми подивимося вниз, то у нас отут задано до 30, тобто може бути 31 експеримент навіть, да? Мінус 1 ступінь вільності. 2 306. Так, все пропало, все пропало. Тобто, коли переходиш, значить, що у нас забути дорівнює 2. Так. 2, 306. Значить, і епсилон дорівнювала СТ на N. Це дорівнює 5 помножити на 2,6 поділене на із 9. 5, 2, 306 поділене на 3. І це обчислюємо десь. 3 ділити на 3. 3 843. Ой. 3 843. Все, тепер можемо рахувати інтервал XV мінус епсилон, XV плюс епсилон. 42 319 мінус 843. І правий край це буде 42 319 плюс 3 843. Ну, зараз перевіримо, але тут відповідь написана, вже порахована для нашої перевірочки.
Да, вийшло 40, ой, 38, 476 і 46, 162, 46, 162. Так. А, ну тут я перераховувати неправильно, тут нормально. Все, оце і є наш довірчий інтервал, куди попадає наша мат сподівань з ймовірністю 0,95. На цьому ми весь матеріал вичерпали. Які є питання?
А у нас модульна буде в наступний четвер?
Да, в наступний четвер на парі ми пишемо модуль. Лекцій вже по п'ятницях в нас не буде. Значить, хто спізнився, багато хто спізнився, я сказала, що у нас, да, я не звернула той раз увагу, там, де випробування Бернулі, да, до них ще стосується оця формула, наймовірніша частота появи події. На цю формулу теж повторіть її, звертаю увагу, буде теж задача. Ми з вами на практиці розв'язували, але так, щоб не забули про неї. Вона проста, все просте. Які ще питання?
І повторити всі 8 ПЗ.
Практик, да. ПЗ, навіть 9, бо там неперервність нас, да, ПЗ 8 по буквах. Да, якщо ми будемо дивитися на записи, то у нас 9 практик вийшло.
Ну, це ж тому, що ми восьму виконували дві пари, виходить, да, через це ніби 9 практик.
Да, Ніби, да. Так. Ну, тоді на сьогодні все. Ми весь матеріал завершили. Будемо це вчити ще на практиці. Тоді всім до побачення, гарних вихідних.
Вам також.
Побачення. Дякую, навзаєм.
Так.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.